Бог дає таланти всім. Регіна Бретт. Урок третій. Закопавши свої таланти в землю, ти їх не виростиш. Коли я навчалася в старших класах, ми пройшли тест на схильність до тієї чи іншої професії, а потім реготали з результатів. Згідно з ними, я мала стати спеціалістом із дихальної терапії, а моя подруга Бетсі – водієм вантажівки. Бетсі стала медсестрою, а я письменницею. Хто міг знати, що таке буде? Десь глибоко всередині ми знали. Десь глибоко всередині ми всі знаємо. Просто вміємо старанно закопувати в землю свої глибокі поривання. Особисто я робила все можливе, щоб не користуватися власними талантами. Я закопала їх якомога глибше і чинила опір кожному, хто намагався наблизитися з лопатою в руках. У дев'ятому класі наш учитель англійської містер Рікко змушував нас щотижня писати по одному параграфу. Я всіляко намагалася цього уникнути і в результаті виконувала завдання перед початком уроку, обираючи найнудніші теми, щоб читання його дістало. Натомість він дістав мене, вишліфувавши з мене письменницю так, що я цього навіть не помітила. Однак я все ще опиралася. Ніколи не писала матеріалів для шкільної газети чи альманаху, не відвідувала занять із письменницької майстерності. Мене відверто лякала перспектива стати тим, ким я мріяла стати понад усе – письменницею. Глибоко всередині кожен із нас знає, що існує справа, заради якої ми народилися, що ми залюбки цим займалися б. Але нас це лякає, адже ми можемо зазнати поразки. Тому ми закопуємо цю мрію якнайглибше, туди, де вона буде в абсолютній безпеці, незаймана і неторкана. Мріяти про таку справу, жадати її набагато безпечніше, ніж діяти і ризикувати, а то раптом зазнаєш невдачі або ж тобі відмовлять. Я писала крадькома у щоденниках і журналах. А одного разу, чи то з хоробрості, чи з недосвідченості, дала все це прочитати своїм сестрам.
Пізніше, коли усвідомила, що накоїла, я забрала всі свої щоденники, кинула їх у металевий сміттєвий бак на задньому дворі і підпалила. Коли ж язики полум'я поглинали мої слова, я відчувала, що водночас стихає вогонь у моїй душі. Утім, залишилися жаринки, що тліли. У десятому класі я прочитала книжку Генрі Девіда Торо, і в моїй душі щось стрепенулося. Я відчула, що можу вдихнути більше повітря. Тоді мені бракувало грошей, щоб купити власний примірник Волдена, тому я переписала весь текст зі шкільної книжки. Кожнісіньке слово, починаючи з причини, яка змусила його податися до лісу. Щоб уникнути свого покликання, я й сама мало не оселилася в лісі. Усі ми знаємо прислів'я «Бог сміється з наших планів». Якби боги благословили мої плани, я стала б лісником. Мене настільки лякала перспектива стати письменницею, що я відмовилася від цієї думки і у коледжі обрала за спеціалізацію охорону природного середовища. Яка іронія! У результаті я стала журналісткою, яка наповнює газети й книжки словами. Тепер я молюся про те, щоб лісники зберегли в наших лісах достатньо дерев, і я могла займатися своєю справою. Я обожнювала газети змалечку. З того часу, коли сиділа на підлозі коло батькових черевиків із сталевими носаками, а він повністю поринав у новини. Я вдавала, що читаю ті аркуші, які він кидав на підлогу, бо мені було дуже цікаво, що ж там могло так зачарувати мого батька після важкого робочого дня, протягом якого він латав розпечені на сонці дахи. Коли ж моя мама мала трохи часу на читання, а це траплялося дуже рідко, бо вона виховувала одинадцятьох дітей, вона зазвичай читала колонки Ерми Бомбек. Завдяки Ермі здавалося, що писати так легко. Так і було у моєму щоденнику. Там усе написано було в цілковитій безпеці протягом довгих років. Я закопала свої таланти з остраху, що вони ніколи не будуть досить гарними. Я ігнорувала покликання їх застосовувати. Я повсякчас торочила Богові, що поки не готова, аж доки мене приголомшила думка. А якщо Бог більше мене про це не попросить? Якщо й може бути щось страшніше, ніж те, що Бог закликає тебе користуватися своїми талантами, то це думка про те, що Він припинить це робити і відійде від тебе. Мене переслідувала біблійна притча про таланти. Вельможа дав одному рабові п'ять талантів, другому два, а третьому один.
Час плинув, і той, хто отримав п'ять талантів, почав займатися торгівлею і заробив стільки ж. Другий раб також подвоїв свої статки, а третій викопав у землю ямку і закопав туди свій талант з остраху. Повернувшись, вельможа винагородив двох рабів. Чоловік, який закопав талант у землю, повернув його цілим і неушкодженим. Господар дуже розлютився, забрав його і вигнав раба. А тоді сказав двом першим рабам: «Кожному, хто має, ще більше дасться, і матиме він усього в достатку. У малому ви були вірні, над великим вас поставлю». Дивіться, Матвій двадцять п'ятий. Коли ти вірний тому, що тобі дане, отримуєш набагато більше. Та не отримуєш інших талантів, якщо не скористаєшся тими, які вже маєш. Ми всі обдаровані, та деякі люди ніколи не відкривають своїх пакунків із дарами. Кожен із нас має покликання, призначення, особливий та унікальний талант. Твоє покликання не обов'язково збігатиметься з назвою твоєї посади. Воно не зазначатиметься на твоїй візитці, в описі твоїх робочих обов'язків чи в резюме, але воно записане у твоєму серці. Я змінила чимало робіт, перш ніж знайшла своє місце в житті. Те, яке Фредерік Бюхнер називає точкою, у якій перетинаються ваше найсильніше задоволення і найбільша потреба світу. Що Бог хоче, щоб ти зробив із дарами, які Він тобі дав? Щоб ти ними користувався, а не зберігав про всяк випадок. Коли ізраїльтяни потерпали від голоду на своєму шляху до землі обітованої, Господь дав їм манну небесну, безкоштовний хліб. Через острах люди зібрали її і залишили, щоб з'їсти наступного дня. Вона ж вкрилася пліснявою. Бог хотів, щоб вони вірили в те, що можуть отримати його милість щодня. Ніколи не відкладай нічого на потім. Ти повинен використовувати все, чого навчився. Усе незвідане й відкрите, інакше не отримаєш нічого нового. Мій письменницький талант мав жити за межами моєї спальні. Але хто схоче прочитати мої твори? Хто все це опублікує?
То був не мій клопіт. Настав час діяти. Можливо, у своїх молитвах я й казала Богові так, однак, якщо це слово не підживлювати конкретними діями, це не зовсім так. Яким є твоє покликання? Ким ти маєш бути? Що маєш робити? Відповідь у тобі самому. Замість того, щоб радитися з родиною і друзями щодо того, якою справою тобі варто зайнятися, досліди свій внутрішній ландшафт, щоб віднайти духовну інтерпретацію свого життя. Бог уже давно прошепотів це тобі на вухо. Життя більшості з нас надто заклопотане і гамірне, тому так важко це розчути. Більшість із нас залишаються розгубленими не тому, що ми не знаємо, що хотіли б робити, а тому, що боїмося це знати, бо ж тоді доведеться робити кроки в тому напрямку. Якось на вечірці я почула, як одна жінка скаржилася невеличкій компанії гостей на те, що в неї багато варіантів кар'єрного розвитку, і обрати з-поміж них якийсь один дуже складно. Та щойно хтось намагався дати їй гарну пораду, вона відразу її відкидала і повторювала одне й те саме: «Я не знаю, що робити». Їй огортали увагою та співчуттям через те, що вона не знала, як діяти, через те, що була безпомічною. Я ж відчула своєрідний поштовх духа, поглянула їй в очі та м'яко запитала: «А ви хочете знати?» Жінка аж розгубилась. Усі довкола затихли, а потім напруга зникла. Вона сказала так і почала розповідати про те, що їй по душі. Однак вона боїться цим займатися. Колись мені розповіли чудову історію. Перш ніж прийти в цей світ, кожен із нас володіє всією мудрістю, яка може нам знадобитися протягом життя і після його закінчення. Та перед нашим народженням до нас прилітає янгол, торкається наших губ, немов би змушуючи замовкнути, і залишає маленький відбиток. Ми ж забуваємо все, що знали, і все життя шукаємо втрачені знання. Іноді я прикладаю пальця до верхньої губи, просто в невеликий жолобок над нею, і починаю слухати. Спробуй це зробити. Завдяки цьому балачки стихнуть, і ти зможеш почути мудрість, якою вже володієш.